Робимо огляд на планер від Кенді. Маємо гарну листівку з підписом. А тут є якийсь сюрприз, подивимось пізніше. Мотиваційні наліпки, їх тут багато, і я зрозуміла, що мені потрібно все. Мрії обов'язково будуть здійснені, а зараз я відкриваю свій новий помічник, з якого я буду брати натхнення кожного дня. Бачимо, на перших сторінках в нас знайомство з Кенді. Розповідаємо трохи про себе, про своє життя, про свої цілі. Сторінка для майбутньої подорожі. А яку б країну ти написала першою? Ну, ще трошки мотивації, нам це ніколи не завадить. Сторінка про затишок та комфорт у нашому домі. Дівчата, це дуже впливає на наш настрій. Все повинно бути комфортно. А що б ти відповіла на запитання, що робить тебе щасливою? Я вже знайшла для себе декілька нових корисних звичок, та ця сторінка допоможе мені слідкувати за тим, щоб я нічого не забула. Чек-лист фільмів та серіалів. Як бачимо, тут багато жанрів, кому які подобаються, але для себе, напевно, в першу чергу я б вибрала мотиваційні. Дівчатка, завжди пам'ятаємо про себе та намагаємось кожного дня створювати собі гарний настрій. Також багато сторінок на кожен день, де будуть наші плани, цілі та мрії. Я задоволена на всі 100%. Це дуже зручно, гарно. А якщо хочеш дізнатися, що я отримала в подарунок, пиши плюс в коментарях.